Щенячий патруль. Мегакіно. В основі цієї анімаційної стрічки лежить канадський одноіменний мультсеріал, перша серія якого вийшла ще в серпні дві тисячі тринадцятого року. Після його успішного дебюту в Канаді та США ним зацікавилася кінокомпанія Paramount Pictures. У результаті в дві тисячі двадцять першому на великих екранах вийшов уже повнометражний мультфільм, а «Щенячий патруль. Мегакіно» є його прямим продовженням. У центрі сюжету все ті ж відважні та харизматичні песики з команди «Щенячого патруля». На їхнє місто неочікувано падає чарівний метеорит. Він містить у собі особливі камені, які дарують своїм власникам суперсилу. Несподівано кожному зі щенячого патруля дістається по каменю. Свої нові здібності наші герої використовують на користь свого міста. Однак є люди, які хочуть привласнити ці камені собі. Серед них мер Хамдінгер, який тікає із в'язниці та об'єднує свої зусилля з Вікторією Венс, що займається дослідженням метеоритів. Разом вони хочуть забрати чарівні камені від милих песиків, аби втілити вже свої лиходійські плани. Легенди смертельної битви. Матч Кейджа. Немає жодних сумнівів у тому, що медіафраншиза Mortal Kombat є однією з найбільш популярних, про яку хоча би краєм вуха чув майже кожен. Особливо успішним для неї став дві тисячі двадцять третій, адже саме цього року відбувся повний перезапуск серії відеоігор під назвою Mortal Kombat один. Легенди смертельної битви Матч Кейджа є вже четвертою анімаційною стрічкою від студії Warner Brothers Animation, яку засновано на легендарній ігровій франшизі. Хронологічно вона є приквелом до попередніх частин «Помста Скорпіона», «Битва королівств» та «Снігова сліпота». Як ви вже могли зрозуміти з назви, новий мультфільм розповідає про зірку бойовиків вісімдесятих років Джонні Кейджа, який прагне стати першокласним актором. Однак одного дня його партнерка по знімальному майданчику Дженніфер таємниче зникає, що спонукає Кейджа вирушити на її пошуки. А от події, які відбуваються після, змушують актора переосмислити своє бачення світу. А все через те, що він дізнається про смертельну битву між двома протилежними світами добра і зла, від результатів якої залежить доля його рідної планети. Після свого виходу мультфільм отримав доволі неоднозначні відгуки. Якщо одні кінокритики його хвалять і виставляють найвищі оцінки, то інші роблять зовсім навпаки. Однак майже всі вони сходяться на тому, що легенди смертельної битви Матч Кейджа є найкращою частиною з-поміж чотирьох наявних. Думаю, що не потрібно зайвий раз нагадувати і про те, що цей мультфільм далеко не для сімейного перегляду. Тролі знову разом. Думаю, що багато хто з вас знайомий із серією ляльок, розробленою Томасом Дамом, адже саме із цих іграшок і списані герої вже третього пригодницького мультфільму про співочих тролів. До озвучування своїх ролей повернулися усі актори та співаки, що були задіяні у двох попередніх частинах, серед яких, зокрема, Анна Кендрік, Зої Дешанель, Айкона Поп та Джастін Тімберлейк, який, власне, й озвучує головного героя. Сюжет нового мультфільму продовжує історію Поппі та Бранча, які після усіх пережитих пригод та Тривалого флірту нарешті офіційно стали парою. Однак майже відразу після цього Поппі дізнається, що у Бранча є таємне минуле. Колись він був частиною улюбленого гурту Брозон, який він заснував разом зі своїми чотирма братами. Проте гурт розпався, і з того часу головний герой своїх братів більше не бачив. Але після того, як одного з них за його музичні таланти викрадають лиходії, родина об'єднується, аби врятувати хлопця. Хоч перед нами вже й третя частина в серії про тролів, однак раніше Джастін Тімберлейк висловив зацікавленість у тому, щоб на екрани вийшло щонайменше сім мультфільмів у цій франшизі. Тому в разі успіху цієї частини у майбутньому ми з вами ще неодноразово будемо спостерігати за пригодами цих чарівних персонажів. Оскільки у жовтні гідних уваги мультфільмів вийшло всього три, тому наприкінці цього відео давайте поговоримо про нові сезони мультсеріалів, вихід яких відбувся цього місяця. першого жовтня на маленьких екранах одночасно стартували покази таких, безперечно, що культових анімаційних серіалів, як «Сімпсони» та «Гріфіни». Перші порадують глядачів уже тридцять п'ятим сезоном, а другі – двадцять другим. Переконаний, що очікувати від них чогось нового не варто, оскільки обидва мультсеріали вже давно скотилися до самоповторів і неоригінальних жартів. Незважаючи на це, дивитися їх все так же весело та цікаво, вже хоча б через те, що це ледь не єдині проєкти на телебаченні, які не бояться іронізувати над актуальною повісткою та висміювати сучасні тренди. А от на що дійсно варто звернути увагу, так це на повернення із сьомим сезоном родини Смітів, зокрема геніального вченого алкоголіка Ріка Сміта та його туповатого онука Морті. Як відомо, це буде перший сезон без участі одного з творців серіалу Джастіна Ройланда, який водночас займався й озвучуванням персонажів мультсеріалу. Нагадую, що у дві тисячі двадцятому Ройланда було звинувачено в домашньому насильстві, і як це тепер буває в заляканій кіноіндустрії, його про всякий випадок просто відмінили без жодного вироку суду. Через це його було звільнено з усіх проєктів, включаючи Adult Swim, мультиплікаційні роботи Hulu та ігрову компанію Squanch Games, співзасновником якої він став у дві тисячі шістнадцятому. Хоч із часом його справу й закрили через відсутність доказів, однак він не Джонні Депп, тому йому це нічим не допомогло. Таким чином, сьомий сезон Ріка та Морті вийшов без одного з його співавторів, а його головні персонажі заговорили новими голосами. А от що з цього вийшло, ви можете оцінити вже з сімнадцятого жовтня. На цьому у мене все. У коментарях до відео пишіть про свої найбільш очікувані мультфільми жовтня. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.